Вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні я пропоную вам разом зі мною погортати 13-й випуск журналу LOVEWOOL. Це колекція на сезон весна-літо 2024 року. Цей журнал випускає виробник пряжі RICO. Як ви можете побачити в цьому журналі, вони розділили всі описи на три секції за кольорами. Тож перший – це такий ягідний, різних відтінків фруктів та ягід All About Berries. Everything is Soft в таких м'яких пастельних відтінках та Aqua All Over в зелено-блакитній гамі. І ось вже найперша модель – це вкорочений кардиган із 100% котону. Змусив мене придбати цей журнал, бо настільки він гарний. Дуже часто я зараз зустрічаю цей візерунок, це щось типу соти бріош. Мені подобається його силует, він дуже оверсайзовий, але при тому вкорочений. Із спущеним плечем та невеличким рукавом виглядає така модель дуже стильно. Наступний жилет також виконаний в котоні, простим візерунком, це візерунок тіньовий. І цей візерунок мені дуже нагадує останні роботи Petite Knit. В неї вийшов кардиган Естер, здається, вона і светр, і жилет буде робити. Там дуже подібні ромби, вони розміщені геть по-іншому, але щось дуже спільне в цих візерунках є присутнє. Наступна модель – це така плетена сумка, плетена гачком. Дуже подобаються мені і стилізації в цьому журналі. Подивіться, яке гарне, просте поєднання кольорів. Я і минулого огляду вже казала, що мені дуже подобаються такі в'язані сумки. Я собі обов'язково щось на літо зв'яжу. І в кожному журналі, який я зараз зустрічаю, є дуже багато різних моделей. Бачите, тут досить проста модель, тут філейна сітка, шахматка і далі просто стовпчиками без накиду зв'язаний верх і прив'язана ручка. Але виглядає вона в образі класно. Ось ще одна сумка. Це такий абрикосовий градієнт, дуже ніжний колір. Тут вже додана фурнітура. Бачите, теж гарна модель, мені дуже подобається саме виконання в такому градієнті. І взагалі такий ніжно-персиковий чи абрикосовий колір за версією інституту Патон є головним кольором цього сезону. Я вам на екрані обов'язково залишу, як цей колір за версією того інституту називається. Тут ви можете знову побачити жилет з ажурним візерунком, досить простим, але гарним. І з V-подібним вирізом. Мені подобається, до речі, як він тут оформлений. Тут іде такий невеличкий запах. Наступна модель – це такий жилет-накидка дуже простої конструкції, зв'язаний з прямокутників, виконаний, ви можете побачити, із секційної пряжі, причому секції на пілочках майже не співпадають, але виглядає він Досить гармонійно. І бачите, як він гарно виглядає і в стилізації з простим білим сарафаном чи з сукнею. Тут ще є невеличка пов'язка на голову і просто кросівки, наскільки гарно це виглядає разом. Наступний опис, наступна модель – це мохеровий шалик. Дуже легкий, дуже гарний, з досить відомим візерунком. Це такі листячка ажурні. Гарний колір мохеру з трошечки вкрапленнями темно-рожевого, але ви бачите, що, в принципі, в виробі за рахунок цих вкраплень губиться сам візерунок безпосередньо. Тобто його тут, там, де шарф є намотаним на дівчині, взагалі візерунку не видно. Ось ця модель сумки мені дуже-дуже сподобалася. Я, якщо чесно, ще не дивилася опис. Я маю сподівання, що у самого RICO безпосередньо можна придбати і таку фурнітуру. Ця ж сама фурнітура була, до речі, на попередній сумці. Але ну вона класна, в неї таке, бачите, кругле дно, і воно не просто кругле, тут є невеличкий такий рельєф, ніби воно призібрано. І це нібито і просто таке відерце, в'язане гачком, але за рахунок цієї форми, фурнітури, вона виглядає класно. І знову ж таки, стилізація в образі мені дуже подобається. Ця футболка дуже класна ідея, здавалось би, дуже очевидна, але я не бачила ще таких пропозицій. Тож ви можете тут побачити, це один єдиний моточок пряжі, пофарбований омбре градієнтом від майже білого до яскраво-рожевого. І вона в'яжеться єдиним полотном, починаючи з переду або зі спинки. Тут немає ніякої різниці, як ви можете бачити, вони пропонують і так, і так її вдягати. В'яжеться, в'яжеться, потім вив'язується горловина, і далі вона продовжується в'язатися одним полотном, і потім робляться бокові шви. І тут пишеться, що для розміру S одного такого моточку вистачить. Багато хто з виробників має такі моточки пряжі, тож класна ідея для літньої футболки. Переходимо до наступного розділу Everything is Soft. І тут ми знову бачимо ці ажурні ромби, але це вже не жилет, це вже така футболка із спущеним рукавом, з досить великою свободою прилягання. Комір тут такий самий V-подібний. До речі, RICO багато в цьому журналі робить подібних моделей одним візерунком, але різними конструкціями. І мені це подобається, бо багато брендів насправді роблять такі пропозиції. Ті ж Loro Piana, наприклад, якщо ви дивилися мої огляди, в них прям є там один візерунок, іде светр, іде кардиган, іде джемпер, ідуть шорти таким самим візерунком. І таку саму тенденцію в своєму журналі пропонує нам і RICO. Наступна модель – це така футболка поло, зв'язана рисом.
Досить рихло вона зв'язана, бо навіть тут є такі нерівності, які помітні, і сама модель мені ніби і подобається, але я не знаю, чи то за рахунок самої пряжі. Ось тут дуже рихлі кромкові такі виходять по комірцю, бо він не має тут обробку, тут лише кромкові, а вони так досить рихло, рихло виглядають. Ось тут по швах я бачу прям дірки, таку рихлість. Тож кажу, не знаю, ніби модель мені подобається, але в цій пряжі, яку пропонує RICO, це Organic Cotton Aran, 50 грам 90 метрів. На спицях номер 4 щось мені не дуже подобається, як воно врешті-решт вийшло. Далі наступна модель — це ще один такий легкий шалик. Не просто ще один, а той самий, який був у попередньому розділі, але виконаний він в інших кольорах. Тут мохер, бачите, такий з вкрапленнями ніжними кількох кольорів. І знову ж таки, сама текстура ажурного візерунку тут не дуже гарно видна. Але мені дуже подобається цей шалик, подивіться взагалі, який він довгий, його класно накидати на плечі, коли трошечки прохолодно. І він так само може бути потім і в осінньому гардеробі. Наступна футболка, пропонують її в'язати з кід мохеру на шовкові. Я не знаю, напишіть мені хтось, будь ласка, чи ви в'язали літні речі із кід мохеру на шовкові або з меріносу? Бо я дуже багато бачу пропозицій в'язання літніх речей саме із такої пряжі. Для мене така пряжа – це 100% зимовий, ну або демісезонний якийсь склад. Але ми тут бачимо картинку море, пляж, футболка, шорти. І в мене завжди такий дисонанс, чи підходить така пряжа для таких речей. Отож, щодо вибору пряжі, я вже сказала, я сумніваюся, якщо у вас є якийсь такий досвід, мені дуже цікаво буде про нього почитати, чи комфортно в мохерові влітку. А ми перейдемо до самої моделі. Її родзинка – це така застібка, дуже проста, на невеличких гудзиках, але вона додає милоти. Можна тут робити ще невеличку крапельку, наприклад, але якщо робити крапельку, то я б, напевно, прибирала би зі спинки ці ажурні доріжки, щоб не було too much, але гарно виглядає. Ну і попереду це просто звичайна футболка з досить широкою планкою попереду і спинці понизу, і з окатом рукава. Ще одна шаль, на цей раз трикутна, тут вже не просто мохер, тут котон меріно лейс разом із мохером в дві нитки в'яжеться. Теж пряжа секційного красіння, ажурний візерунок. Класна модель. Ось такі речі я <laughs> розумію із зимових складів, бо це, в принципі, така штука, яка може тебе загріти, коли стало трошечки прохолодно. А ось щодо футболок, в мене є великі сумніви, чи зручно в них влітку. Наступна модель – це такий реглан.
Досить гарний росток тут зроблений, можете побачити, такий скруглений виріз гарний. Реглан досить простий, смугастик, але мені подобається тут поєднання кольорів, досить вдало їх поєднали. Це яка у нас пряжа Super Cotton DK, бавовна якась. Базова модель, базовий виріб, який буде актуальним завжди. Але ось це кольорове поєднання, воно дуже-дуже виграшне, як на мене. Дуже схожа на попередню модель, знову ж таки реглан, але тут смужки йдуть тільки по кокетці і далі вже однокольоровий низ, однокольорові рукави. І ще один варіант футболки з градієнту, з одного мотка. Бачите, тут вже йде такий бусковий колір в градієнті. Знову ж таки, класна ідея. Такий самий джемпер, як футболка, з трошечки іншого кольору, і вже якось з довгим рукавом він мені виглядає набагато доречнішим. До речі, подивіться, наскільки цей кідмахер на шовкові у RICO пухнастий. Тут добре це видно. Взагалі чула гарні відгуки про цей мохер. Треба буде якось спробувати. Наступна модель – це подовжена версія першого кардигану. Тут, в принципі, можна ще подовжити і рукави. Ось тут крупніше видно візерунок. Ну, класна, класна дуже модель, така собі а-ля кімоно. Можна ще пояс дов'язати, під пояс брати, коли треба. Ще одна ідея в'язання із цієї градієнтної пряжі в одному моточкові – це такий шалик. Тут трошечки ажурний візерунок, стилізація гарна. Приписка, що оцей такий великий довгий шалик виходить із одного такого моточка. Ось ця сумка, яка мені подобалася. Ще одній стилізації, ще одній фотографії. Тут краще видно, що це прям таке відерце-відерце, краще видно її дно. Але дуже вона мені сподобалася. Якщо я знайду таку фурнітуру, то обов'язково на літо собі зроблю. Наступна модель – це такий досить простий джемпер. Рукав тут з невеличким окатом, простий візерунок, косички, переплетення, які в різні сторони одна до одної направлені, але виглядає досить гарно. Класна стилізація, коли тут сам по собі цей джемпер вкорочений, потім іде довга сорочка, досить об'ємні шорти. І мені ще тут подобається така невеличка деталь, цей рулик лицевою гладдю перед резинкою. Все ж таки, ну, набридли просто звичайні резинки 1-1, 2 на 2. Зараз хочеться шукати якісь більш цікаві рішення оформлення країв виробу. Ще одна шаль. Тут візерунок листики вже трошечки інший, і це трикутна шаль.
Класно виглядає вона тут пов'язаною на одне плече по діагоналі. Такий кардиган нагадує мені минулорічну модель Брунелло Кучинелі. Там, звісно, був геть інший візерунок, але сама модель, оці доріжки, тут, здається, просто резинка 1 на 1, я б робила би її, я не знаю, або схрещеною, або, може, зі знятими петлями, бо дуже вона якось рихло виглядає, але модель сама по собі класна. Спинка подовжена, є невеличкий розріз. І в цьому кольорі вона теж виграшно виглядає. Ще одна така авоська, яка була червоною на початку, в іншій стилізації, в іншому кольорі. Досить базовий жилет, який зв'язаний просто резинкою 2 на 3, здається, тут так по дві лицеві петлі, по 3 виворітні, досить глибока кругла горловина. Переходимо до наступного розділу Aqua All Over. Це 100% натхнення морем, водоймами. Дуже гарний колір у цієї шалі. Тут іде мікс Cotton Merino Lace і Super Kid Mohair на шовкові. Дуже мені цей колір подобається. Візерунок, бачите, просто якісь там зигзаги ажурні, але колір прям гарний. Наступна модель — це такий кардиган, зв'язаний поперечним в'язанням від рукава до рукава з фантазійної пряжі. І тут ще є невеличкий візерунок, комбінація лицьової та хусткової в'язки. Планка виконана хустковою в'язкою, досить проста модель, і понизу тут взагалі, бачите, вироби ніякої обробки немає, просто кромкові. З цими ромбами, які мені нагадуються ромби з серії Естер від Petite Knit. Ще один дуже гарний смарагдового кольору, вже не жилет, а светр. Зверніть увагу на цей візерунок, він дуже мені подобається. Далі жилет із спущеним плечем, який можна вдягати як безпосередньо жилет, так і просто як футболку. Це спущене плече формує такий ефект невеличкого рукавчика. Зв'язаний він так само, як кардиган попередній, від рукава до рукава і з комбінацією лицьової та хусткової в'язки. Знову повторювання візерунків. Це жилет з тим самим візерунком, як на кардигані, який мені нагадав виріб Кучинелі. Я би тут так само робила би трошечки більш подовжену спинку, робила би цей розріз, мені здається, воно якось трошечки гарніше виглядає. Але в цілому такий собі жилет-футболка дуже гарний. І знову таки дуже подобається мені цей колір. Наступний вкорочений кардиган із фантазійної пряжі. Зв'язаний він ламаною резинкою із окатом рукава, дуже приталений по фігурі. Ще одна варіація жилету, це вже не жилет, це вже кардиган із секційної пряжі. Класні кольори, дуже класні кольори. Ми бачили версію таку в жилеті без рукавів, тут ще додалися рукави.
І пов'язка на голову вже йде не просто пов'язка, а й з такими зав'язками. Дуже класний цей образ, мені подобається. І кольори тут просто шикарні. Цей светрик такого петрольного-петрольного кольору нагадав мені один з виробів з колекції «Осінь-зима» від Loro Piana. Там теж був візерунок рис, теж була така застібка, але тут вона чисто декоративну функцію носить, вона не функціональна, у Loro Piana вона розстібалася, але там, напевно, в два рази товща була пряжа. Та бачите, як він теж гарно виглядає у стилізації. Просто, але за рахунок ось цієї деталі звичайний светр стає значно цікавішим. Цю модель ми вже в журналі бачили в бежевому кольорі. Ось ще такий темно-зелений, смарагдовий, я не знаю, як правильно його назвати, дуже глибокий, дуже гарний колір. І мені здається, що тут на цій моделі менший розмір, бо вона не має настільки велику свободу прилягання. І наскільки по-різному вже виглядає сам образ, просто зі зміненою трошечки посадкою, з іншим кольором. Здавалось би, одна і та сама річ, але вона геть інший вайб несе. Цей візерунок ми вже теж бачили і на жилеті, і на кардигані. Тут пропонується зробити такий невеличкий шарфик для прохолодних днів. Коли дмухає вітер, мені інколи навіть влітку хочеться щось таке невеличке на шию, бо вітри тут бувають дуже холодні. Власне кажучи, це була остання модель. Я, як завжди, чекаю на ваші коментарі. Пишіть, які моделі вам сподобалися, що б ви хотіли для себе повторити. Бажаю вам мирного неба, рівнесеньких петельок та до нових зустрічей!